Щоб у холодну пору року насолодитися яскравим смаком фруктів та ягід, багато хто заготовляє джеми або варення. А можна приготувати і інші ласощі, які принесуть велику користь організму. Привіт-привіт! Мене звати Соломія Камінська. Так, мова йде про корисну пастилу. Не перемикайте, буде цікаво. Багато хто вважає пастилу однією з різновидів східних солодощів, але насправді існують історичні факти, які доводять, що цей смаколик має українське походження. Багато істориків вважають, що батьківщиною пастили є місто Коломна, де її винайшли у 14 столітті. Пізніше згадки про неї зустрічаються в літописах 15 століття. У 18 столітті ласощі, які виготовляли українські господині, навіть відправляли у європейські країни. Роки йшли, і Європа намагалася дізнатися, як же правильно готується цей смаколик, але рецепт зберігали дуже дбайливо, тому кулінарний шедевр вдалося повторити лише у 19 столітті у Франції. Секретним інгредієнтом пастили були антонівські яблука, які за межами України було досить важко знайти. Пастилу готували з меду та яблук, а з часом в рецепт почали входити цукор та інші фрукти. Саме слово пастила раніше звучало як постила, походить від рецепту, за допомогою якого її отримували. Суміш фруктово-ягідного пюре, меду і білка тонким шаром наносили на щільну тканину, натягнуту на дерев'яні рами, і ставили в українську піч для підсушування. В результаті отримували щільні тонкі пласти пастили, які накладалися один на одного і в такому вигляді досушувалися в дерев'яних ящиках. Тобто пастила – це те, що постелили. Зараз цей смаколик, який виготовлений за українським стародавнім рецептом, знайти дуже важко. Тому майже у кожному магазині можна знайти пастилу у вигляді білих або підфарбованих брускетів з різними смаками, яка має мало спільного з українським стародавнім рецептом. Приготувати пастилу можна і вдома. Який рецепт? А він простий. Все, що вам знадобиться, це яблука, приблизно 3 кілограми фруктів, які слід очистити від серцевини. Далі ставимо запікати при температурі 180 градусів, орієнтовно 30-40 хвилин. Перетираємо яблука в блендері і додаємо трохи води. Отриману масу тонко розкладаємо на піддони дегідратора, електросушки та висушуємо при низькій температурі протягом 9-12 годин. Цей процес дозволяє зберегти багато корисних властивостей фруктів та ягід. Коли пастила готова, вона має ніжний легкий фруктовий смак.
А як щодо користі пастили? Незважаючи на свій простий склад, пастила має багато корисних речовин. Вона має вуглеводи, крохмаль, клітковину, вітаміни, а ще мінерали.
Вживання пастили стимулює розумову і фізичну діяльність, тому, дорогі школярі та студенти, цей смаколик стане відмінною підтримкою для збереження бадьорості і додасть сили в час, коли у вас контрольні та іспити.
Ну що ж, можна зробити висновок. Найбільш корисною є домашня пастила, зроблена за українським стародавнім рецептом. Тому не гайте часу, а мерщій йдіть готувати пастилу. А з вами була Соломія Камінська. Па-па!